Христос воскрес! Дорогі друзі, шановні брати і сестри! Сьогодні Свята Церква прославляє подвиг святих жінок-мироносиць. Святі жінки-мироносиці показують своїм життям приклад жертовної любові до нашого Спасителя. Про це і свідчить сьогоднішній євангельський уривок, який ми читаємо у храмі. Отже, Євангеліє від Марка. Як минула субота, Марія Магдалина, Марія Якова і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. І дуже рано, в перший день після суботи, прийшли до гробу, як сходило сонце, і говорять між собою: «Хто відвалить нам камінь від дверей гробу?» І, глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши у гріб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і жахнулися. А він каже їм: «Не жахайтеся, Ісуса шукаєте Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де поклали його. Але йдіть, скажіть ученикам його і Петрові, що він буде раніше за вас у Галілеї, там його побачите, як він сказав вам». І, вийшовши, вони побігли від гробу, охопив їх трепет і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Дорогі брати і сестри, зрештою найбільші, наші найдорожчі жінки, ви є прообразом тих жінок-мироносиць, які прийшли і перші хотіли відвідати Господа Бога, і перші почули про Його Воскресіння. Нехай кожен із нас має таку велику віру, яка була у цих жінок-мироносиць. Також сьогодні Всесвітній, Всеукраїнський День Матері. Хочу привітати все наше благочестиве християнське жіноцтво, кожну маму, яка своїм серцем по-особливому відчуває любов, яка своїм серцем зігріває кожну людську душу. Саме від вас ми з дитинства черпаємо знання, саме ви надаєте нам і показуєте той шлях для нашого спасіння. Нехай ваше серце завжди буде сповнене любов'ю і Божою благодаттю. Амінь. Христос воскрес!